По вулиці Титова, 27 встановлюють освітлення. Жителі скаржилися, ввечері тут хоч в око стрель. По допомогу звернулися у телеграм-канал Геннадія Корбана.
Ми задоволені ремонтними робітами, що у нас у дворі буде світло, раніше його не було. Не дивлячись на війну, місто продовжує жити, щось робиться. Дуже дякуємо.
Заявку очільник громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам. І вже наступного дня почалася робота. Тут встановили 3 опори, змонтували 5 кронштейнів та оснастили все сучасними LED-ліхтарями.
Подвір'я здорове, є дитячий майданчик, є зона відпочинку мешканців. Тобто вони, що недостатньо освітлення, просимо модернізувати. Що ми і виконуємо їхні звернення, виїжджаємо, реагуємо, обстежуємо. Люди звертаються на гарячу лінію міського голови, і до Геннадія Олеговича звертаються, є і гаряча лінія, і телеграм-канали. Я керівник підрозділу отримую адресу, виїжджаємо комісійно, обстежуємо адреси і приймаємо рішення.
Комунальники запевняють, ввечері жителі вулиці Титова, 27 будуть зі світлом. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Окрім цього, залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.